дві тисячі сто кілограмів – це маса, якою може похвалитися лише KENTAVR S п'ятсот чотири U E. Це робить його неповторним. Два баки по сімдесят літрів із захистом від пошкоджень – це унікальна перевага KENTAVR, що забезпечує максимальну автономність. Повітряний паперовий фільтр – це дев'яносто дев'ять відсотків очищення. Такі ставлять тільки KENTAVR і Д Т З. Ми перші в Україні серед малих тракторів. Це унікально. Посилені нижні тяги дев'яносто на двадцять п'ять міліметрів із знімними яблуками. Це перевага, яка робить KENTAVR лідером у своєму класі. Регульоване сидіння з високою спинкою забезпечує комфорт навіть у найтривалішу зміну. А органайзер для телефону і пляшки підкреслює продуманість, перетворюючи комфорт на преміум. Повністю рівна підлога – це зручність, яку відчуваєш одразу. Також вісім амортизаторів, і цей комфорт стає преміальним. Рульова колонка закрита пластиком донизу та має регулювання висоти і нахилу. Це ексклюзивне рішення, яке робить керування KENTAVR максимально комфортним та унікальним на шасі Т Е. Нова багатофункціональна цифрова панель показує все: температуру, тиск, напругу, рівень палива, оберти та навіть спіраль розжарювання. KENTAVR S п'ятсот чотири U E – це правильний трактор за правильною ціною. Це ваш флагман серед п'ятдесяти сильних тракторів.